Привіт! Мене звуть Олексюк Марія. Я танцюю все своє життя, а останні 15 років навчаю інших людей танцювати. Коли мені кажуть, що постановка – це щось про відчуття, про історію, яку потрібно розказати через рух, це виглядає так само, як написати твір, але ти не знаєш букв. Саме тому я створила для тебе свою базу танців, де за 15 уроків ми розглядаємо 15 базових рухів, які, в принципі, використовуються майже в усіх танцювальних напрямках. За рік я ставлю приблизно 100 постановок і працюю як із профі, так і із новачками. Тому досконало знаю, як пояснити кожен рух детально так, щоб зрозумів кожен. Всі рухи в уроках розглядаються як в базовій інтерпретації, так і в ускладненій версії. Ти обов'язково знайдеш для себе щось корисне. Крім того, в кожному уроці ми розглядаємо, як поєднується цей рух із іншими рухами, які ми вивчили напередодні. І наприкінці курсу тебе чекає невеличкий бонус, де ми станцюємо разом невеличку хореографію, і ти на собі відчуєш, наскільки легше тобі стало танцювати, знаючи базу. Тому запрошую тебе на свій курс, тим паче, що він коштує як одне групове тренування, а користі як 15.